Всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Вітаю всіх своїх глядачів і підписників. Тож запускаємось на даний момент на блокаду з самозванцем і пробуємо щось пофармити і пошукати цінний лут, можливо, навіть надибаємо якийсь файт якогось гравця. Ну, якщо ще хтось буде на карті, в залежності наскільки часу у нас закине і де саме буде спаун. Ну то вже таке. Попробуємо, можливо, просто пофармити в акурат і потихоньку вийти, винести лут, який знайдемо. Можливо, навіть вдасться знайти якийсь трупик. Отож, вдалого всім перегляду, всім підписникам, а хто не підписаний, запрошую до підписки. Ага. Спаун біля ангарів. Ну що ж, можна пробігти в акурат до ангарів і щось залутати. Можливо, тут не все пролутано. 16 хвилин часу, в принципі, досить так і немало, і не багато. О, що тут нікого не було? Глянь, все позакривано. Так, хтось там в долині бігає. Напевно, бот. Можливо, просто по сейфах тут пробігли і нічого більше не лутали. Слухайте, якось так дивно бігає. Вроді бот, вроді ні. Блін, напевно, самозванець такий, як я. Йо-моє. О, глянь, він так якби йшов на цей. А що то індикатор десь то в долині, то рівно зо мною. Де він? О, блін, граната, йо-моє. Бляха, це видав не самозванець. Єдріть то віддача. Блін, ви виділи, як калаша догори задеру? Взагалі капець задеру його. Я десь половину патронів просто по стінах вистрілив. Зажим жорсткий був. Ну. О, вбив, вбив. Тю, це відов. Що це, самозванець? Ні, це відов гравець. Ху-ху. Ан 94, броня, шолом, ти диви. О, це гравець. О, шикарно, шикарно. Друже, ти вдало до мене забіг.
Правильно. Прилягнув відпочити. Нема що себе утруждати, приніс мені лут і правильно зробив. Тобі він не треба, а мені пригодиться. Гляньте, тут теж повна сумка. <laughs> Шикарно. Наші він магазини тридцятників взяв, йо-моє. Треба глянути, що там за патрони. Можна би, в принципі, і патрони пощовкати, якщо... Точно, ПС. Ну, в принципі, можна забрати, шкода. Ще би, правда, пасувало і гранати забрати. Але куди їх запіхати, холера його знає. Так, та й ще би можна і жетон на продажу, блін. Зараз глянемо, може буде місце. Пасував би забрати гранати і жетон. О, йоко, по 424 тисячі. Ну, в принципі, можна би навіть і на вихід іти. Я би так сказав, що вихід мені гарантовано, головне дійти. <laughs> Ну, блін. Ну, файно, файно, ну. Хоч якась користь. Хоч щось. Ну що, друже, ну туди тобі й дорога. Спочивай, а я побіг. <laughs> Налутав. Приніс мені все готовеньке. Ну що ж, йдемо на вихід. До виходу, блін, далеко. Йовка забрав отаке розбите. Взагалі навіть до половини нічого не видко. Гляньте, взагалі капець. О. Побив, забрав, блін. Певно, як падав, чи що, чи це я йому так в голову попав там. Бо віддача була дуже велика, може догори як задерло ствол, пулі пішли, може я десь позабрав і попав. Побив, забрав. Хреново, придеться його ремонтувати. Та вже. Ні, ну нормально. Майже пів ляма. Файно, в себе так. Самозванець диким хлопцем взагалі, я вам скажу, це, ну, годує конкретно.
Склад росте, не росте. Так, ну та й що, в принципі, пролутав тут. На сейф йти, походу, смислу нема. Ми вже його пролутали, так що тут не один раз, напевно. Біжимо на вихід, та ще може щось по дорозі та й підлутаємо, може щось буде закрито. Головне, би хтось мене тут не підсидів. О, гляньте, тут закрито, можна полутати. Цікаво, цей вихід скільки буде коштувати. Може би заплатити якимось там луту до хрена є. Може би чимось заплатив і вийшов. Аби не бігти через цілу карту. Бо то, блін, хтось може і підкреслити, часу дуже небагато. Можна нарватися на такого самого гія дикого. Треба зараз попробувати, може би вийшов тут. 445 тисяч. Ну, нормально. Плюс Ан-94, один, там другий в сумці є, магазини 60. Плюс там фіалка є. Треба зараз попробувати, може ту фіалку можна заплатити, а ну, що з того вийде. Скільки то буде коштувати той вихід. М? О, то нормально? О, люкс. Десятку, ну тут файно є, о. Шикарно. Вдалий рейд. Ну що ж, всім таких самих вдалих рейдів. Не забудьте підписуватись. І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Будемо разом лутати, розвиватися і збільшувати наш склад. Всім вдалих рейдів. До наступних відео. Всім удачі!